У Кривому Розі триває десята сесія університету третього віку – соціального проєкту, який допомагає людям старшого віку залишатися активними та сучасними. Слухачі відвідують заняття з інформатики, української мови, психології та беруть участь у фізичній активності. Серед тих, хто опанував нові знання, і пані Ніна, яка разом із групою відкриває для себе нові можливості.
Нам очень нравится.
Нам дуже подобається. У нас різні предмети. Ми займалися скандинавською ходьбою. Зараз ми займаємося хореографією. Нам дуже подобається. Плюс вивчаємо психологію, вивчаємо інформатику, українську мову. Загалом усім подобається, адже нам потрібні знання по життю завжди. Без знань наш мозок не працює. Крім того, ми отримуємо спілкування. Тому ми дуже вдячні керівництву міста, нашим організаторам, нашим викладачам за таку можливість. Тим більше це все відбувається без вкладання коштів.
Учасники різного віку та життєвого досвіду приходять сюди, аби навчитися та відчувати підтримку однодумців. Багато хто вперше відкриває для себе творчі напрямки, як от хореографія. Пані Оксана стала однією з тих, хто вирішив спробувати танці і не пошкодувала про свій вибір.
Я вперше це прийшла на танці, то, тому що я ще працюю Кривбасзалізрудком, ПАТ Криво, ламповщиком на единственном участке. Це мені посоветовали, я решила попробовать, мне очень, я дуже задоволена. Мені нравятся уроки, особенно українська мова, вона так швидко проходить.
Університет третього віку – це безкоштовна міська програма, у межах якої люди старшого віку отримують нові знання та соціальну підтримку. Зараз триває десята навчальна сесія. У ній беруть участь майже триста п'ятдесят слухачів з усіх районів міста. Для них організували курси комп'ютерної грамотності, психології, української мови, хореографії та скандинавської ходьби. Усі групи забезпечені технікою, сучасними приміщеннями та методичними матеріалами.
Триває наш ювілейний десятий семестр університету третього віку. Це наша повага до людей похилого віку, золотого віку, як ми кажемо. Точно краще прийти в наш університет третього віку і навчитись української мови, психології, гаджети, скандинавська ходьба, хореографія, чим сидіти вдома і просто там дивитись той телефон. Дівчата задоволені, да, слава Богу? Дівчата задоволені.
Десята сесія університету триває з вересня і завершується наприкінці січня. А вже наступного року у проєкті зможуть навчатися чотириста нових студентів. Запис у групи відкритий у терцентрах та виконкомах у кожному районі міста. Тут створені умови для комфортного навчання людей поважного віку, а програма допомагає підтримати активність, отримати нові навички та подолати соціальну ізольованість. Проєкт продовжує працювати навіть у воєнний час, коли кожен криворіжець золотого віку має можливість розвиватися, спілкуватися і почуватися потрібним. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.